Українська народна казка "Cірко". В одного чоловіка був собака Сірко. Тяжко старий. Хазяїн бачить, що з нього нічого не буде, що він до хазяйства не здатний, і прогнав його від себе. Цей Сірко никає по полю, коли це приходить до нього вовк, та й питає.
Чого ти тут ходиш?
Сірко йому: "Що ж, брате, прогнав мене хазяїн, а я й ходжу тут". Тоді вовк йому каже:
А зроби так, щоб тебе хазяїн і знов прийняв до себе.
Сірко відповідає: "Зроби, голубчику, я вже таки чимсь тобі віддячу". Вовк і каже:
Ну, гляди, як вийде твій хазяїн із жінкою жать, і вона дитину положить під копою, то ти будеш близько ходити коло того поля, щоб я знав, де те поле. То я візьму дитину, а ти будеш забирати у мене ту дитину. Тоді неначе я тебе і злякаюсь та й пущу дитину.
У жнива той чоловік і жінка вийшли у поле жать. Жінка положила свою маленьку дитину під копою, а сама й жне коло чоловіка. Коли це вовк біжить житом за ту дитину і несе її полем. Сірко за тим вовком доганяє його, а чоловік кричить: "Гижа, Сірко!" Сірко якось догнав того вовка і забрав дитину. Приніс до того чоловіка та й отдав йому. Тоді той чоловік вийняв із торби хліб і кусок сала та й каже:
На, Сірко, їж, за те, що не дав вовкові дитини з'їсти.
Ото увечері ідуть із поля, беруть і Сірка. Прийшли додому, чоловік і каже:
Жінко, вари лишень гречані галушки та сито їх із салом затовчи.
Тільки що вони й зварилися, він садовить Сірка за стіл та й сам сів коло його і каже:
Насип, жінко, галушки та будем вечерять.
Жінка й насипала. Він Сіркові набрав у полумисок, так уже йому годить, щоб він не був голодний, щоб він часом гарячим не опікся. Ото Сірко і думає:
Треба подякувати вовкові, що він мені таку вигоду зробив.
А той чоловік, діждавши м'ясниць, віддає свою дочку заміж. Сірко пішов у поле, знайшов там вовка та й каже йому: Прийди у неділю увечері до города мого хазяїна, а я тебе зазву у хату та віддячу тобі за те, що ти мені добро зробив. Ото вовк, діждавши неділі, прийшов на те місце, куди йому Сірко сказав, а в той самий день у того чоловіка було весілля. Сірко вийшов до його та й увів у хату і посадив його під столом. Ото Сірко на столі узяв пляшку горілки, м'яса доволі і поніс під стіл. А люди хотіли ту собаку бить. Чоловік каже:
Не бийте Сірка, він мені добро зробив, то я йому добро буду робить, поки його й віку.
Сірко, що найсмачніше на столі лежить, бере та подає вовкові. Обгодував і упоїв так, що вовк не витерпів та каже:
Буду співать.
Сірко каже: Не поспішай, бо тут тобі буде лихо. Лучше я ще тобі подам пляшку горілки, та тільки мовчи. Вовк, як випив ту пляшку горілки, та каже:
От тепер уже буду співать.
Та як завиє під столом. Тоді деякі люди повтікали з хати, а деякі хотіли бить вовка. А Сірко і ліг на вовкові, наче хоче задушити. Хазяїн каже:
Не бийте вовка, бо ви мені Сірка уб'єте. Він і сам йому раду дасть. Ось не займайте.
Ото Сірко вивів вовка аж на поле та й каже: Ти мені добро зробив, а я тобі. Та й розпрощались.